Всім привіт! Сьогодні сьомий день мого експерименту. Як ви бачите, уже багато томатів посходило і приблизна кількість в обох групах томатів, які зійшли, приблизно однакова. В правій, котра у мене називається команда зелені, їх трошки більше і вони виглядають трошки більш сильними, але я думаю, останні через те, що вони зійшли трошки раніше і згодом вони вирівнюються. Зараз, я думаю, можна вже переносити, переходити на чотирнадцятигодинний світловий день, оскільки ризик того, що повитягуються томати вгору, я думаю, вже, вже пройшов. Тому я дістану таймер і встановлю на чотирнадцять годин світле, і далі будемо дивитися. Дякую всім, до зустрічі!